Всім привіт! Ну що ж, починається посівна і у нас. Приїхав я на свою площу. Значить, хочу посіяти тут люцерну. Ну, старим дідовським методом. Це значить пісок в переміжку з люцеркою. Буду розсівати. Зараз закультивую це все діло після зимової оранки і підготовлю площу, і тоді буду сіяти. Приїду мотоблоком, візьму пісок, брезент і це все діло з люцерною розмішаю прямо на землі, на брезенті. І буду набирати у відра і сіяти. Сівалки в мене немає. Так що отак от якось воно планую, щоб вийшло. Ну, не знаю. Буду це робити фактично перший раз. Ну, я там підсівав, звісно, люцерну, ну, щоб так сильно вже сіяв там чи якийсь досвід мав, то не маю. Так що зараз запрягаємо коника свого і погнали. Ну що, така земелька получається. Забув сказати, що культиватор у мене саморобний. От, на каналі є відео про нього. Так що отак от я реалізував борінки. Там Діма Бограч казав, що йому треба додати оці тяги. Це один момент, а ще краще була в мене думка, щоб перед не піднімало. Ну, в мене довгі, то в мене, слава Богу, нормально. То можна оці кріплення перенести вниз зовсім. От, і тоді буде чудово. Тобто можна навіть другий раз і не доточувати оці. А просто перенести оці кріплення, їх поставити отак, наче, щоб отут був болт отакого. І тоді воно зразу подовжується і зовсім інша ситуація виходить. Це так. Що є недоліки по ньому, трошки повертає лапи на моїх кріпленнях. Ну, друзі, ліпив з того, що було. Значить, Отакого. Тут уже я доварював такі клинчики, щоб їх не крутили. Ну то ще я, можливо, ще там одне досконалення хочу зробити. Можливо, колеса переміщу і тоді вже я буду бачити, можливо, я їх поприхвачую на сварку, вже ці кріплення лап, щоб вже їх не повертало. Ну, це такі мелочі, скажімо так. Але воно трошки, коли ходиш прямо і не повертаєш з опущеним культиватором, то все добре. А коли забудешся, там повернеш рулем, крутнув, може десь упертися в грудку, он, бачите, ця лапа трошки так. Ну, то нічого то страшного в цьому немає, але неприємно. Ось раз і поправив її. Підіжму зараз трохи гайки. Так що отак от виходить. Для чого я це все роблю? Ну, по-перше, після оранки бугри розрівняти, підготовити площу для посіву. Ну, а по-друге, трошки цю вологу, тут пісок, трохи цю вологу закрити. Тому що, якщо можна бачити, ну ось дивіться, отакі ось по землі є тріщини, їх треба заробити, щоб сюди не випаровувалась волога. Чого вирішив тут сіяти люцерну? Через те, що минулі роки тут в мене було зерно, а позаминулі тут була люцерна і досить непогано тут родила, через те, що тут ліс, трохи не так випікає сонце і волога зберігається. Так що тут досить непогано родила люцерна. Ну, якщо не поможуть добрі люди, бо було вже таке, що приїжджаю кролям косить, а у мене вже хтось постарався, хтось викосив до мене. Ну, тут полоска така була тільки люцерни. Так що є добрі люди, які ти стараєшся, приробляєш, а вони тобі допомагають. Так що, друзі, вже далі знімати не буду. Тут, в принципі, все зрозуміло. Коник старається, хожу на перші повишені, тому що, ну, як бачите, трохи грузне, сирувато. Ну, думав другою побігати, але бачу, що то конику моєму важко з включеним передком, то я вже хожу на перші. Бо, бачите, трохи просідає в ґрунт. Культиватор сильно не глиблю, там до 5 сантиметрів десь так, 4-5. Під люцерну самий раз. Сильно я не заганяю його на той світ. Відрегулював більш-менш. Ну, отак от і виходить. Значить, зустрінемося вже тоді, коли буду сіяти.
Ну що, друзі, замішав я люцерну, пісок сирий. Там он 4 клумачки ось драконом привіз. Такі по пів мішечка, бо пісок сирий, мокрий, важкий дуже. Надіюсь, мені хватить на цю площу всіяти. Тут десь 22-23 сотих, 4,5 кілограма люцерни. Замішав оце і зараз буду сіяти. Розстелив такий брезент, розсунув гарно пісок. І так як ото жінка солить, так ото і я беру люцерну з мішка, отак посипаю, перемішав, опять посипаю, перемішав. Весь мокрий, <laughs> звісно. Блін, пісок важкий, руками це все перемішував, думав лопатою. Лопатою не виходить так гарно, то я руками то все перемішував. Ну, коротше, ще та забава. Так що зараз буду сіяти, посію, потім приїду боронувати. Так, товариші, ну що, посіяв я. Зараз цим малим драконом їду додому, беру трактор і буду боронувати це все діло. Ви ж бачили, я на культиваторі опускаю колеса нижче, щоб лапи не брали, а райборонки ззаді легенько це все діло загребуть і буде все добре. Надіюсь, щось виросте. Ну, я вам хочу сказати, забава ще та. Пісок важкий, тягать відра теж, блін, на таку площу. Я тут і вздовж пройшов, і впоперек. Ну, щоб виключити просіви максимально. Не знаю, наскільки це в мене вийшло. По всходам побачимо, що тут зійде і як воно зійде. Ну, блін, трошки, трошки є. Значить, натягався. Ще раз повторюся, цих відер. Ну, ви знаєте, я не знаю, як правильно, чи сухий треба пісок, чи мокрий. На мою думку, мокрий краще. Він хоч і важкий, і важко тягати те відро, але справа в тому, що зернина, ота вона ж така, як маківка, тримається краще у тому піску і краще розлітається. Бо якщо сухий пісок, то що він через пальці пройшов і те зернятко йому не вистачає сили полетіти, наприклад, далі, коли ти вручну сієш. А коли мокрий, то воно разом з піском летить далі. Ну, не знаю, як вам показати, чи видно якось воно буде, чи ні. Ну, он пісок, я думаю, видно. От, зерно навряд чи ми побачимо. Але Пісок так подекуди є. Коротше, натупався я тут, будь здоров. Так що зараз поїду, будемо боронувати. О. Дивіться далі. Підписуйтесь, хто не підписався. Зараз включуся для вас отак щолк. А для мене буде трошки часу. Зараз поїду туди-сюди. Ну все, дивимося далі. Так, ну що, дорогенькі мої. Приїхав я боронувати це все діло. Ходив я по діагоналі отак. А зараз буду ходити прямо. Трошечки, може, і город вирівняється. І попробуємо це все діло заборонувати. Ну що, погнали тоді. Зараз побачимо, що воно буде в нас. Так що, ой, вибачаюсь, бо пальці випадково підставляю під об'єктив. Так, друга. Включаємо передній міст потихеньку. О, єсть. І що, погнали? Так, завершив я це діло. Хочу зразу показати, що на борінку причепилась отака сітка. Повеземо її додому. От, щоб ніде більше не викидати тут ні в ліс, нікуди. Бо зараз вам покажу, що в мене вийшло. Заборонував. Будемо надіятися на результат, на врожай і певно, що на перемогу. Це саме основне. От. Так що отак от получився городик.
Заборонував все, все, тепер будемо ждати всходів, хай як вона зійде, як воно що до чого. Оце такі справи. Так що отак от. Ну отак. От. Завершили ми сьогодні з цим кусочком городу. От. На цьому всім дякую. Підписуйтесь на канал обов'язково, коментуйте, що так, що не так робив. Ну, виходжу з того, що є. От, що в мене є під рукою в господарстві. От таким чином і пробую виходити з положення. Так що підписуйтесь, коментуйте обов'язково. Може, підсказки, які є, ще щось таке цікаве для того, можливо, щоб полегшити труд. Ну, от я вам показав, чим працюю і як працюю. Так що можна сказати, що перший раз в житті я посіяв луцерку. Побачимо, що з нею вийде. Що я там насіяв. Так що пока-пока і до скорих зустрічей.